Вашингтон Пост пише певною мірою в розвиток навіть інформації, яка озвучена в тому числі і Путіним. Вашингтон Пост пише про те, що Трамп і Путін, тобто новообраний президент Сполучених Штатів Америки і кремлівський диктатор, можуть зустрітися у 2025 році. Навздогін йдеться, робиться акцент на тому, що Росія не особливо схильна до переговорів, ну, принаймні ніяких компромісних позицій вона зараз мати не може, бо ж на фронті просувається, і якогось такого колапсу економічного, ну, дуже важкого для Кремля не передбачається на поточний момент. Втім, Путін то на своїй прямій лінії він сказав, що із Трампом не спілкувався, хоча до того Wall Street Journal писав, що контакт відбувся. Але сказав, що готовий. І отут от Вашингтон Пост пише, що ще й зустріч відбудеться. Тобто якось їхні джерела таке з'ясовують. Може відбутися така зустріч? Якщо так, ну, яка, про що, де, як вони контактуватимуть, про що говоритимуть?
Вашингтон Пост солідна газета, і Wall Street Journal теж солідна газета. І там десятки журналістів. Один з них може написати: ось два президенти зустрінуться в 25-му році. А другий може написати, вони можуть і не зустрітися. І дійсно вони можуть не зустрітися. Щось їм завадить. Ми ще не знаємо, чи буде президент, чи буде Дональд Трамп, громадянин Дональд Трамп, 47-м президентом США. Ще не настало 20 січня. <laughs> Згадаймо події чотирирічної давнини, коли штурмували Конгрес прихильники Дональда Трампа.
Угу.
Тобто я ні на що в даному випадку не натякаю, а говорю про оцю безвідповідальність говорити, що вони можуть зустрітися. Ну, то можуть, звичайно, можуть. А можуть і не зустрітися, якщо приїде Кіт Келлог до Москви, а йому там скажуть, що наші вимоги забрати всю Україну, наші вимоги денацифікація і демілітаризація.
Угу.
Якщо не хочете цього слухати, забирайте звідси геть, більше ми вас сюди не пустимо. От від'їде Келлог з такою відповіддю. Зустрінуться президенти США і Російської Федерації? Ні, не зустрінуться. Тобто спекулювати на цій темі не варто. Якщо Російська Федерація, пункт А, з якого ми все починаємо, якщо Російська Федерація розуміє безвихідність свого положення, розуміє безперспективність своїх дій, розуміє їх шкідливість і їх навіть злочинність, і переходить, зупиняє війну і переходить до переговорів, це сценарій номер один.
Угу.
Хороший сценарій, непоганий.
Угу.
Кращий би сценарій був би, якби вони зразу всі війська вивели. Але це непоганий сценарій. Там будемо дивитися, що буде далі. А якщо цього не станеться, то всі розмови всіх газет світу і найпотужніших, найбільш впливових не матимуть жодного значення.
Угу. Пане Андрію, а чому Путін заперечує контакти із Трампом? Ну, каже, що не було розмови. Фактично, звісно, може бути таке, що фактично розмови не було, тобто трубку телефонну не знімали, але контакт був. Але чому Кремлю важливо це заперечувати?
Ну, бачите, якщо є розмова, то в дипломатичній практиці і в державній практиці є обов'язковість її запису.
Угу.
Якщо є обов'язковість її запису, його можна показати. Свого часу, ви пам'ятаєте, президент Зеленський розмовляв з президентом Трампом, з тим президентом, коли він той був президентом, 4 роки тому, і потім виклав в ефір запис цієї розмови, що було не дипломатично, що було неприємно, і я би навіть так сказав, недружньо. Але цей запис був, цей запис існував.
Угу.
Очевидно, президент Російської Федерації дійсно не мав прямої розмови з майбутнім президентом США.
Угу.
І тому ніхто не може викласти цей запис, і тому він спокійно це
Угу.
підтверджує. До речі, і Трамп теж сказав в цьому сенсі, що він не збирається про це говорити.
Угу.
Чому? Тому що якби була розмова, то питали би, про що була розмова.
Угу.
А так нема предмету і нема питань.
Пане Андрію, можна тоді дуже коротко, але акцентик зробити. Тема можливого різдвяного перемир'я, про яке сказала Угорщина, про яке сказав Орбан, от вона не зникає. Угорщина докладає зусиль для того, щоб вона існувала в інформаційному полі. І зараз з'являється інформація, що Орбан хоче в Брюсселі з Зеленським обговорити цю тему. Скільки ця тема іще залишатиметься, так би мовити, от у полі зору і слуху?
А тема зникне 25 грудня. Це я вам кажу це абсолютно точно, 100%. Може відродиться до наступного року. Прем'єр-міністр Орбан не мав розмови з президентом Зеленським в Брюсселі. Про що він говорив, але, очевидно, він не зробив якихось кроків для цього. Наприклад, його представники офіційно не звернулися з проханням про зустріч.
Угу.
Бо якби звернулися, я не знаю, яка була би відповідь, але оскільки відповіді немає, в принципі, ця тема не піднімалась, і оскільки президент Зеленський сказав чітко, що я з прем'єром Орбаном не розмовляв, то так воно і було.
Угу.
Дії Орбана – це чергова авантюра, чергова провокація, така ж сама провокація, як його поїздка свого часу до Російської Федерації, як його облудлива поїздка перед цим в Київ для того, щоб домогтися якогось нібито мандату на розмови, як його поїздки до президента Трампа і так далі, і так далі. Це провокатор високого рівня, І це, звичайно, дуже шкідливий для миру, безпеки і європейської солідарності особа.